В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. Вистрибували з вікон, аби врятуватись від вогню. Цих вихідних на Зестафонській 10А на другому поверсі загорілась квартира. Пожежа охопила два під'їзди та знищила 20 квартир. Подробиці далі. Запорізький ботанічний сад знову відчиняє свої двері для відвідувачів. Як у закладі ліквідували наслідки атаки БПЛА в ніч на 1 липня та що нового підготували для відвідувачів. Вони несуть службу поруч з людьми. Кінний поліцейський патруль в Запоріжжі долає по 10-15 кілометрів за рейд. Як виховують скакунів та про особливості роботи з ними, розкажемо далі.
Кінної поліції вони повинні працювати, спокійно працювати біля машин.
Внаслідок обстрілу Новоданилівки загинула літня жінка, її тіло знайшли під завалами будинку. Ще одну жінку поранено у селі Єгорівка. Ворог зрешетив громаду з артилерії. Після посилення атак по області все більше людей наважуються на евакуацію. На тому тижні поліцейські вивезли майже 20 людей. Це п'ятеро жителів Василівського району та 14 людей з Приморська та Степногірська.
Проводимо евакуацію в селі Приморське. Зараз тут обстановка дуже напружена, дуже багато дронів, б'є артилерія, касетні каби. Що, скажіть, чого раніше не евакуювалися? Все думали, закінчиться, чи що? Зараз вже дуже небезпечно, так?
Понимаешь, що коли на тебе суне така стихія, як огонь, то ти нічого не зробиш.
А що стихія, а що каби вчора скільки, де 10, да, бахнуло?
Ви знаєте, по сравнению з цим, що ми сьогодні пережили, навіть каби не так страшно.
Та я розумію, вогонь, ми ж нічого з ним дуже не поробимо.
І ти розумієш, що люди біжать і просять допомоги, і як не допомогти.
Да, розуміємо все. Ну, будемо виїжджати в більш безпечне місце.
Вночі на тимчасово окупованих територіях було гаряче. З вечора до ночі місцеві чули вибухи. За словами керівника Центру вивчення окупації, в районі Терпіння є ураження, чули вибухи і у Веселому.
Також мелітопольці повідомили про значну кількість БПЛА транзитом в напрямку Криму. В проміжок між четвертою та шостою пролунало кілька вибухів у Веселому. Наслідки уточнюються.
Наші «Соколи» вразили переправу біля Василівки. Це ускладнить логістику ворога на запорізькому напрямку. Крім того, кількість таких ударів далі буде лише зростати, бо наші захисники зменшили кілька ЗРК «Бук» у росіян.
It's just the fucking beginning, mother.
Пожежа, що охопила два під'їзди та знищила вогнем майже 20 квартир. Цих вихідних на Зестафонській 10А на другому поверсі загорілась квартира. Вогонь поширився вверх, деяким мешканцям довелося вистрибувати з вікон, аби врятуватися, адже стихія охопила і балкони. Внаслідок пожежі постраждали 10 людей, зокрема троє дітей, один з них у важкому стані.
У 9-ту міську лікарню було доставлено шестеро постраждалих. Були опіки, це були опіки верхніх дихальних шляхів, отруєння продуктами горіння і чадним газом. Окрім того, одна дівчина 17 років, так як вона неповнолітня, була надана допомога та переведена у 5-ту дитячу лікарню.
Наразі у лікарні перебувають троє пацієнтів, один з яких готується до виписки, ще двоє на стаціонарному лікуванні. Медики оцінюють їхній стан як середньої тяжкості. Що стало причиною пожежі, наразі з'ясовують правоохоронці. У місцевих своя версія подій.
То, что я слышал, это были крики.
Те, що чув, були крики, напевно, бійка. Били в наші двері, в черговий раз дзвонили в телефон, і після цього почали загоряння. Тут швидше за все варили наркотики, бо смерділо неможливо. Ми з дружиною 15 років живемо в пеклі, були двічі свідками, тут вибухи, шприци, постріли, бійки. Перший раз нам підпалили лічильник, ми з сусідом з першого поверху загасили, потім через тижнів два вдруге.
Міський дитячий ботанічний сад поновив роботу. Заклад кілька тижнів не працював. Усе через нічні ворожі обстріли міста, які сталися 1 липня. Цього разу на території встановили навіть укриття. З подробицями Анна Крамаренко.
Ботанічний сад знову приймає відвідувачів. Люди можуть милуватися рослинами в тропікані та зимовому саду, а також зеленими насадженнями просто неба. Старі теплиці, які були пошкоджені, ще поки не відновлені, тому вони тимчасово зачинені для відвідувачів. Пані Олена розповідає, на відміну від своєї онучки, вперше у міському ботсаду. Прийшла разом з Анічкою насолодитися красою та ароматом нової оранжереї «Тропікана». Свого часу жінка вже відвідувала ботанічний сад, зокрема в Братиславі, що у Словаччині.
Давно вже хотіла сюди попасти, але все якось не виходило. Була за кордоном в ботанічному саду і прикро, що не була в нашому. Але після того, що було, вирішили все-таки піти подивитися, що тут є з онучкою.
Мені більше всього подобаються різні оранжереї. Оранжереї, я тут вже була і мені сподобалось. А вон там знаходиться дерево, там, де я бачила, банани ростуть. Тут дуже багато таких оранжерей, вони дуже великі Тут є і кактуси, і рослиння. А ще в той день, коли я була уперше, там були поробки, їх можна було зробити та або відправити військовим, або ще собі взяти додому.
Інша відвідувачка Олена теж вперше завітала до ботанічного саду.
Ми давно збиралися, це тільки ви вибралися. Нам подобається дуже. Ми б ще приїхали б сюди.
Ялинки, цвіточки, банани, квіти, пальми.
Насолоджуватися ароматом і красою рослин можна не лише в теплицях, а й на території закладу. Нині тут квітнуть, наприклад, лілії, лілейники, а також троянди. Старі теплиці, пошкоджені вибуховою хвилею, все ще зачинені, але в ботсаду сподіваються відновити їх до зими.
Ми дуже раді, ще раз повторюю, що ми відчинилися і маємо надію, що люди будуть до нас заходити, незважаючи на те, що сталося, і на те, що ми ці теплиці зараз закрили. Там була тільки одна оглядова, це сукулентні рослини. Зараз вона зачинена, але залишаються дві основні оранжереї, самі гарні.
Для безпеки гостей та працівників на території ботанічного саду встановили модульне укриття. Споруда може вмістити 15 людей одночасно та захистити від обстрілів чи вибухової хвилі. Сховище встановлене за сприяння Товариства Червоного Хреста України.
Це з тою метою, коли люди знаходяться в парку і є тривога, щоб вони не бігли звідти сюди, тому що парк доволі великий, і працівники, які там працюють, також, щоб вони не бігли сюди до укриття. У нас і тут є укриття, воно невелике, на 20 осіб, але воно є. Ми поставили нове укриття, модульне укриття саме в парку з цією метою. Дякувати Червоному Хресту.
А от помилуватися красою запоріжці всі охочі можуть щодня з 8 до 7 вечора. Тих, хто полюбляє фотосесії, просять попередити заздалегідь та записатись. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
У Хортицькому районі з'явилося перше модульне укриття. Сховище облаштували у найбільшому парку Національної гвардії. Після реконструкції зона відпочинку стала популярною серед містян. Щовечора там гуляють діти з батьками та пенсіонери. Укриття на території парку встановили завдяки Українському Червоному Хресту. Тут вже є лавки, ще повинні облаштувати електропостачання. Загалом сховище відкрите 24/7, може вмістити до 15 людей. А відпочити у парку приїжджають навіть з інших районів.
Ще не ходив, не доводилося. Укриття ось на цих вихідних поставили, бачив, як встановлювали. В цілому Мені здається, правильно роблять, що ставлять укриття, але, як на мене, їх має бути або вони мають бути або більшими, або їх має бути більш локально, їх має бути більше. В цілому, ну, в умовах нинішніх реалій, я вважаю, що укриття мають бути.
Це добре, тому що йдеш, а тут, коли тривога, то можна сховатися десь. І не так страшно інколи, коли дуже страшно. Тоді користуюсь. Побачила укриття і зрозуміло, що це добре, що зробили. Є де сховатися.
У райадміністрації додають, такі сховища планують встановити і в інших людних місцях по району.
Паралельно районна адміністрація, міська влада працює над тим, щоб залучати до встановлення таких бомбомафів по районам міста. Завдяки встановленню цього укриття цей парк став більш безпечним.
Загалом по місту за сприяння Червоного Хреста вже встановлено 7 укриттів. По області вже 11, в планах ще 3. В усіх сховищах є вентиляція, світло та лави, аби перечекати тривогу.
Одне укриття розраховане 10-15 осіб. Рятують вони від стрілецької зброї, вибухової хвилі та уламків осколків. Там, де велике скупчення людей, але спочатку це запити. Запити від громад або комунальних служб, той, хто зможе взяти їх собі на баланс, щоб потім обслуговувати.
Кінний поліцейський патруль в Запоріжжі долає по 10-15 кілометрів за рейд. Моніторять здебільшого острів, лісові смуги та прибережну територію, куди авто не проїде. Донедавна на службі в поліції було четверо скакунів, ще двох передало державне підприємство «Конярство України». Як прийняли до стайні новачків та коли вони вийдуть на патрулювання, в сюжеті Ірини Чернової.
А скільки йому років?
Дикуватий. 5 років.
Дикуватий?
Так. Ну, він ще не привик.
Гек та Гуляка молоді, не призвичайні до порядку і службового графіку. Жеребці української рисистої породи приїхали до підрозділу кінної поліції з підприємства «Конярство України». Поки новачки проходять курс молодого бійця, тренуються та потрохи звикають до нових правил життя. Поліцейські кажуть, тварини більше відпочивають, ніж працюють. І, звісно, ласують улюбленими смаколиками. Морква – найкращий смаколик для коней, а також корисна добавка до їхнього раціону. Але перед тим, як давати моркву, треба ретельно її помити, почистити і нарізати довгими скибочками, щоб не було заковтування. З шістьох коней спеціального батальйону поліції наразі двоє відпочивають, двоє знайомляться зі службовими обов'язками та міським ритмом життя, а ще двоє патрулюють територію. Це Рельєф та Херсон. Професіонали зі стажем. Херсону 19 років, Рельєфу 17. Під час ворожих прильотів ці тварини залишаються непохитними та сумлінно несуть службу.
Кінної поліції вони повинні Працювати спокійно працювати біля машин. Палихи, машини, дуже спокійно треба, щоб вони себе вели. Ходимо біля дороги, дуже близько буває на самій проїжджій частині. Зокрема, щоб тварини звикали до деяких звуків. Ці коні працюють уже тривалий час. Ці коні ще працювали в ті моменти, коли були футболи. Вони спокійно реагують на флаєри, пакети, ну такое от.
Щодня Дмитро Рогацький зі своїм напарником верхи патрулюють територію заповідника. Каже, робота, як і будь-яка інша, має свої складнощі та нюанси. Передусім треба налагодити контакт з тваринами, стати другом і одночасно не втратити авторитет.
Основні обов'язки кінного патруля – це острів Хортиця, патрулювання лісової смуги, а також прилеглої до острова території. В деякий час ми можемо пройти там, де велопатруль не проїде, автопатруль не проїде.
Цей підрозділ вже звик до уваги містян, тож зробити спільне фото чи навіть погладити коней для них звична справа. А от годувати зась, бо так і розлінитись можуть, кажуть правоохоронці. Адже скуштувавши яблуко чи моркву, кінь розцінить це як завершення служби, не буде виконувати накази, тож втратить пильність. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Понад 5 тисяч родин звернулись до простору підтримки у Хортицькому районі. Ініціатива реалізується на базі міського центру соцслужб за підтримки ЮНІСЕФ та ГО «Відповідальні громадяни». Такий проєкт створений для родин з дітьми у Харківській, Донецькій та Дніпропетровській областях. В нашому місті працюють два таких простори, один з них у Шевченківському районі. В центрах діти можуть навчатися, гратися, отримувати психологічну допомогу, займатися арт-терапією та спілкуватися з однолітками. Також підтримку отримують батьки і опікуни. Окремо для жінок у Хортицькому районі діє ще один простір, створений у співпраці з Міжнародним комітетом порятунку, де влаштовують майстер-класи, групи психологічної підтримки та зустрічі для розвитку внутрішніх ресурсів.
Працюють як психолог, він проводить як індивідуальні, так і групові заняття, працюють арт-терапевти і працює логопед. Звертаються з проблемами для стабілізації емоційного стану дітей, для налагодження взаємовідносин в родині. Особливо це стосується підлітків. Це такий важкий вік, коли батьки і діти, в них багато непорозумінь.
Також на базі простору підтримки є мобільні бригади. Соціальний працівник разом з психологом від ГО «Відповідальні громадяни» виїжджають до родин, які потребують допомоги.
Якщо мобільна бригада не може надати відповідну допомогу. Ну, тобто, якщо це стосується будь-яких виплат, ми родину перенаправляємо до Пенсійного фонду України для з'ясування будь-яких виплат. Якщо хтось з батьків не може знайти роботу, ми їх перенаправляємо до центру зайнятості.
Як жінки влаштували бунт проти пияцтва та хто ж подав ідею сухого закону? У міській бібліотеці відбулась лекція викладачки історії Катерини Петрової. Науковиця розповіла невідомі факти, зокрема про те, як на початку ХХ століття у Катеринославі, нині місто Дніпро, активістки вирішили провчити питущих чоловіків. Озброїлися качалками та рогачами і пішли до шинків. Дочекавшись, поки чоловіки зроблять закупи, накинулись на вулиці на мішки з пляшками. Так розбили тару з майже 20 літрами хмільного напою. Лекторка каже, від початку сама держава була зацікавлена у відкритті мережі шинків та заохочуванні народу до пияцтва, адже з продажу хмільних напоїв поповнювалась державна казна. Згадує про більш пізні часи, коли запровадили сумнозвісну відкупну систему. Тоді за надмірно мале вживання алкоголю навіть могли побити.
Відкупна система полягала в тому, що продавець алкоголю на місцях, да, він сплачував певну суму, сталу суму в казну. За шинком закріплялася певна така ділянка з чоловічим дорослим населенням і укладався такий якби договір, норма на людину, скільки людина має випити цього алкоголю. Цей шинкар, він хотів, звичайно ж, якомога більше собі грошей заробити. Відповідно, цю норму він встановлював за високу, і люди, вони не випивали цю норму алкоголю. В ітогі їх наймали здорованів, вони їх били, вимагаючи повернення коштів, щоб вони наступного разу випили норму.
Такі заходи народ зустрів спротивом та протестами. Тоді ж почалися перші антиалкогольні бунти. Народні дружини громили шинки, виставляли варту навколо закладів з алкоголем. На в'їзді у село навіть ставили табличку з написом «Ми не п'ємо». Реформа казенної винної монополії тривала від кінця 19 століття до запровадження сухого закону у 1914 році.
Ця винна монополія, вона мала на меті якось трошки зменшити пияцтво, да, і перенести його додому, навпаки, да, а вийшло так, що сталося навпаки, що люди стали пити на вулиці, і прям це вуличне пияцтво, воно, мабуть, все ж таки бере початок від цієї казенної винної монополії.
На вашу думку, чи можна взагалі побороти алкоголізм в родині або в державі?
Ну, в принципі, я думаю, це можливо. Це все залежить від сили духу людини взагалі, мені здається. Я скажу насамперед, я, в принципі, з цим стикався. Я, в принципі, розумію це на своєму досвіді. І, в принципі, якщо людина сильна, то вона може. Якщо вона, ну, слабка духом, можливо, вона може знайти якихось, ну, групу людей, якусь підтримку, в принципі. Звісно, що буде протидія якась, тому не можна так різко це вибивати. Хоча в деякі моменти дуже хочеться, щоб було щось різке.
Свято кольору, фантазії та дружньої атмосфери. У Дубовому гаю відгримів пікнік косплеєрів. Молодь і підлітки перетворили парк на справжній всесвіт героїв з аніме, коміксів, фільмів та відеоігор. Персонажі коміксів не тільки дивували своїм вбранням, кого косплеїли, бачила Ірина Чернова.
Неформальна атмосфера, обмін фанартом, жарти та танці. У Дубовці зібрались фанати різноманітних жанрів. Креативні костюми, яскравий грим і безліч фото. Кожен мав змогу показати свого улюбленого героя у повному образі.
Я сьогодні в образі Вареси з гри Genshin Impact.
Це твій улюблений образ чи ні?
Ну, можна сказати і так. Я дуже люблю цього персонажа, вона дуже мила та дуже схожа на мене. Тим, що любить поїсти.
Мао-Мао з аніме та одноіменної манги «Монолог травниці» обрала, тому що мені дуже подобається персонаж, його характер, саме те, як він поводить себе, взаємодії між персонажами теж подобаються, дуже добре прописаний сам персонаж. Відноситься до нас, якщо порівнювати з 21 роком, краще все-таки, і спільнота косплейна розширюється однозначно, стає більшою, більш дружелюбнішою. Але все-таки час від часу нам вдається потрапити в якісь телеграм-канали з не дуже хорошим підписом.
А от Поліна сама вигадала собі образ, каже, такого героя в аніме чи іграх не бачила, тож це повністю її авторський персонаж.
Готична кішка. Я дуже полюбляю готичний стиль. На жаль, в мене мало речей з цим стилем. Ну, ось я захотіла зробити готичну кішку. У мене були уші та хвіст вдома.
Ланцюжок, що на ньому? Що це за кулон, розкажіть?
Це Вівін Вествуд. Вона вперше придумала, сама перша придумала стиль панк.
По місту ходиш так?
По місту трошки боюся. Люди Ну, можуть поняти, сказати, що це прикольно, а ось ці ось подростки, які там паряться, ось ці матюкаються, вони можуть не поняти та засміятися.
Тут же на пікніку учасники здибанки влаштували й міні-ярмарок, продавали різноманітні речі із символікою аніме – значки, постери, хендмейд-прикраси та навіть тематичні солодощі.
У нас тут запорізькі так, рукоділля так, своє представляють, намагаються якісь свої рукотворні вироби продавати, тобто якби, молодь для молоді.
Ну, я роблю браслети по іменам аніме, ігор, фільмам, дорамам. Ще роблю вот, всякі сережки, брелоки і буси всякі. От. Це ім'я персонажа із Євангеліона, от, Рей звуть.
Гарному настроєві не змогла завадити навіть вкрай спекотна погода цього дня. На пікніку були й інші розваги, зокрема майстер-класи та реконструкції.
Також до нас сьогодні завітали хлопці з клубу самурайського мистецтва, фехтування на мечах, метання сюрікенів, тому подібне. Вони будуть проводити невеличкий майстер-клас. І я сподіваюся, що до нас доїдуть. Сьогодні одноразово мають приїхати хлопці, які займаються історичною реконструкцією. Вони роблять невеличкі турніри з м'якою зброєю, тому подібне.
Зазвичай такі зустрічі за інтересами збирають кілька сотень людей. Творчі, відкриті, натхненні хлопці та дівчата створюють власні традиції, роблять наше місто більш яскравим, додають йому нових кольорів. Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш телеграм-чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.